Що подумають люди, як загалом можна вирощувати буряки в парку у Львові? Львів – це ж культурна столиця України, як ви собі можете це дозволити?
Анжеліка Зозуля – представниця громадської організації «Плато», що у Львові. Вона одна із співтворців простору міського садівництва та городництва «Розсадник». Проєкт створювали для просування ідей зеленого просвітництва, але «Розсадник» перетворився у дещо значно більше, ніж екологічну ініціативу. Тут вирощують не лише рослини, а й зв'язки між людьми.
Історія розсаднику є частиною відеопроєкту «Дієві громади» громадянської мережі «Опора». Ми продовжуємо розповідати про громади, де люди, об'єднуючись, розвивають спільноти і території.
Три організації об'єднались, щоб організувати міський сад-город у Львові. Координатори хотіли створити місце, де на постійній основі можна займатися зеленим просвітництвом, орієнтувались при цьому на світові практики.
І от, власне, ми пішли до управління екології з цією концепцією, презентували ідеї, показали, як це працює в інших країнах, і запевнили їх в тому, що ми хочемо опікуватися таким простором у Львові на сталій основі. І, власне, з ними вже розпочався процес пошуку ділянки, яка підійшла до цього.
Розсадник займає територію площею один гектар на окраїні міського парку «Залізна вода». До дві тисячі чотирнадцятого року це місце було територією комунального підприємства, яке вирощувало квіти, розповідає Микола Рябика, співкоординатор простору.
Знайшовши цю територію разом із містом в двадцять першому році, ми почали тут розвивати розсадник, таким чином ніби продовжуючи цю історію вирощування рослин. Водночас ми вирощуємо не лише рослини, а й зміцнюємо зв'язки між людьми.
Вирощувати зв'язки між людьми розпочали із першої толоки. Через те, що територія була занедбана, творцям розсаднику із волонтерами довелось витратити цілий сезон на прибирання.
То двадцять перший рік, рік, коли я казала людям, зараз ще трошки, ще декілька толок, ми все це поприбираємо, ми тут наведемо лад, і наступного року у нас тут буде прекрасний сад-город. Але мені особисто вже десь під кінець сезону здавалося, що ці прибирання, вони ніколи не закінчаться.
На території розсаднику є дев'ять занедбаних теплиць. Вони займають чи не третину території простору. Деякі елементи теплиць родом із дев'ятнадцятого століття, але їхня цінність навіть не у цьому. Для творців це ще одна можливість розвивати проекологічні ініціативи. Принаймні про це мріють.
Це лише поки що мрії, тому що наша основна задача – це розвиток навколо теплиць всього простору, доведення його до якогось такого ладу, щоб максимально більше людей до чо-, до цього долучалося.
Перший сезон, коли міський сад-город повинен був повноцінно запрацювати, припав на повномасштабне вторгнення. Втім, це не завадило творцям простору залучити людей. Навіть навпаки, люди самі охоче приходили працювати, щоб відволіктись від новин і відновитися.
У нас була жінка з Запорізької області, яка, виїхавши, втратила колекцію з трьохсот різноманітних троянд, І вона дуже ностальгувала за ними, вона дуже е, з такими крихкими відчуттями згадувала про це і, направду, хотіла бути дійсно тут корисною нам.
дві тисячі двадцять другий рік трансформував і сам Розсадник. Екопросвітництво стало не єдиною місією простору. Акцент змістився на терапевтичне садівництво. За його результатами творці розсаднику навіть видали збірник гарденотерапевтичних практик.
Ми відчували, що це потрібно людям. Люди приходили до нас з великою цікавістю на різноманітні заходи, займалися вирощуванням. Природа була тим, що надихає, що нагадує про те, що життя триває. І це був такий символ для наших відвідувачів і відвідувачок про те, що в нашій країні теж все буде добре.
Терапія та екопросвіта – це ще не все, чим займаються в розсаднику. Все ж основна мета – вирощувати не рослини, а зв'язки між людьми, кажуть координатори, зокрема і через інструменти демократії. Тут їх популяризують.
Ми проводимо різноманітні дослідницькі прогулянки. Ми запрошуємо депутатів там з екологічної і не тільки з інших комісій профільних для того, щоб вони могли послухати запити від мешканців, познайомитися з ними і, зрештою, відреагувати на щось.
Протягом трьох років на території розсаднику відбулося більше ста сімдесяти подій, зокрема толок, садівничих воркшопів, гарденотерапевтичних занять, навколо екологічних обговорень, літературних зустрічей і музичних вечорів. Відвідали ці заходи понад три тисячі людей.
Ми розуміємо, що розсадник перетворюється в таку багатофункціональну платформу, де не тільки поширюються певні знання, але й де народжується щось нове, де люди з абсолютно різних сфер можуть проявляти себе, і нам цікаво спостерігати, як, власне, відбувається взаємодія.
Минулого року проєкт увійшов до десятки кращих ініціатив премії відповідальності від фонду Богдана Гаврилишина та ще отримав нагороду «Сміливі» від Львівської міської ради. Але не це основне, що можна вважати історіями успіху, каже Анжеліка. Найважливіше – це підтримка людей та віра у проєкт.
Люди, які, у яких день народження, вони оголошують збір, і половину збору віддають на потреби фронту, а половину збору віддають на потреби нашого простору «Розсадник». Це все свідчить про великий аванс довіри, і для нас дуже важливо мати цю довіру, підтримувати цю довіру і не розчаровувати людей.
Для того, щоб створити схожий простір у своїй громаді, потрібно мати спільноту однодумців та мотивацію, вважає Анжеліка.
Потрібно бути готовим, що не одразу всі двері відкриваються, в деякі з них доведеться стукати декілька разів, і потрібно, щоб ось ця мотивація взаємодії з витримкою призвела вас до результату.
Для справді дієвих та сильних громад потрібна спільнота, яка не боїться відповідальності та змін. Розсадник лише один із прикладів спільнототворення, але він яскраво демонструє, що шлях до успіху в об'єднанні.